Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Я обіцяла Ірі з канала Орхи показати, як там поживає її подарунок пелорчик. Ось все чудово. Потихеньку відкриває нові бутони. Є такі, які засушив. Ну, нічого, таке буває після пересилки квіточок. Дуже такий привабливий. В мене тільки вечірній час є, щоб я пішла, подивилася на квіточки. Ось показала цю красу. Дуже-дуже приваблива орхідея. Вона мені радує дійсно око, душу. Ще раз я вдячна, Ір, тобі за такий подаруночок. Знаєш, от є е, такий якби приємний спогад, що це від тебе, що ти про мене подумала. Це зігріває душу в такі, знаєш, тяжкі моральні, непрості часи. Шикарний, шикарний пелор. Я просто їм насолоджуюсь. Ось такий великий кущик. Тільки що протирала орхідею, стараюся їх менше тягати, менше чіпати. Тут по коріннячкам все чудово, вона нещодавно полита в мене була, ви бачите, да? Корінчики зелені. Сонечко припікає, я дивлюся по потребам орхідей. Їх поливаю. Так, ще хотіла що сказати стосовно своїх орхідей. Зараз починають квітнути підлітки. Перший раз цвітіння. Орхідеї, котрих я не бачила цвітіння. Щоб отак вся колекція в мене квітла, в мене такого ще не було. Тому що я щось докупаю, докупаю, докупаю. Щось купила вже майже відцвіташкою, щось купила підлітком, не бачила цвітіння. Ага, мені оця орхідея подобається, я її хочу. Я оце купила орхідеї, і в мене є багато подібних. Олена, якщо зараз ви бачите це відео, да, ви праві, в мене дійсно багато подібних. Ви, як вже з великим досвідом вирощування орхідей, одразу бачите, да, у вас око наметане, що багато подібних. І хочеться трошки зменшувати колекцію. Я вже потихеньку орхідеї, які не зайшли мені, продаю за адекватними, нормальними, мінімальними цінами. Те, що мені до душі, поїде жити до мами, але те, що не вписується в мою колекцію. Хочеться зменшити орхідеї до трьох підвіконь.
тому що дійсно вони розростаються, дуже багато займають мого часу. Вони мають бути для душі, а не для роботи, щоб постійно їх пересаджувати, протирати, поливати. Коли їх дуже багато, це теж не дуже добре. Тому я залишаю те, що мені дійсно подобається, радує око, хочеться трошки різноманіття. Ну і будемо дивитися, що в мене залишиться в ітогі. Багато поїде до мами, я вже з нею переговорила, що треба робити далі. Полку на стелажі, треба купити буде лампи. Сподіваюся, що я поїду до неї в гості з ночівлею, і в нас вийде все переставити, передивитися, перетягати, і все буде у нас чудово. Мама радується своїй колекції, і я радую своїй колекції. Дуже рада, що мені, як би так сказати, вдалося її заохотити до орхідей. І вона мені кожного разу, як ми спілкуємось, каже: Люда, ти представляєш, в нас перший етаж, всі йдуть і милуються орхідеями. А це найголовніше, щоб мамі було приємно. Ось тут мої такі красуні. Це кімната моєї спальна. Це вікно моєї спальної кімнати. Ось ці красунечки радують моє око. Там ще скоро буде квітнути орхідея Согорлекс. Ось. Ось такі в мене сьогодні новини, таке відео. Ірочка, ще раз тобі дякую. Я вам дякую всім за увагу до мого відео. Бажаю тихої, гарної ночі, без повітряних тривог. Бережіть себе. Все буде Україна. Ми переможемо обов'язково.